З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, рада вітати і бачити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
У нас в столиці ще поки що тривоги немає, але ще й не вечір, тому давайте поговоримо про те, що відбувається у нас у внутрішньому житті нашої держави, про кадрові ротації. Я хочу з вами поговорити. Вчора ніхто не чекав, так видається, принаймні вчорашній день, але президент озвучив, що секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія В'ячеславовича Данілова буде переведено на інший напрямок, що тепер у нас новий секретар РНБО пан Литвиненко. Як ви оцінюєте таку ротацію? Тому що сьогодні з'являється вже дуже багато різних конспірологічних, можливо, десь версій про те, що Буданов посилює свій вплив.
Ну, добре, що посилює. <laughs> Ну, Буданов <laughs> з Малюком влаштували змагання, хто більше перемочить росіян, як на території Росії виб'є цих заводів та кораблів Чорноморського флоту. Ну, якщо посилює, то добре. <laughs> Чому проблема? Зараз час силовиків, і ми повинні розуміти, що надовго, я думаю, що на наступні років 20 у нас люди, вихідці з армії, спецслужб, будуть переважати і у владі, в тому числі, тому що це закономірно для держави, який є такий сусід, який створює небезпеку для держави. Тому, ну, нормально сприймаю. Пан Литвиненко має довгу біографію роботи в спеціальних службах, навчався за кордоном в тому числі. І тому, ну, я вважаю, що добре.
Олексій Данілов займав посаду секретаря Ради нацбезпеки і оборони понад 4,5 роки. І треба сказати, що саме на його долю припав і початок повномасштабного вторгнення, і багато критики. І ми всі пам'ятаємо ті п'ятничні засідання Ради нацбезпеки і оборони, коли впроваджувалися санкції. Фактично, ну, за його часів було впроваджено найбільше санкцій, в тому числі і щодо державних зрадників також. Як би ви оцінили роботу РНБО як органу, да, за час керування пана Данілова?
Ну, дивіться, РНБО – це в першу чергу дорадчий орган. Так, дорадчий.
Колектив.
При президенті України. Все рівно там головний, ну, фактично президент. Вони формують там політику, яку затверджується і цим колегіальним органом в даному випадку. Тобто завдання РНБО – це координація, в тому числі силових структур і структур, які спрямовані на безпеку. І тому тут більше оцінка президента. Якщо президент, ну, до цього часу був задоволений роботою, ну, значить, робота велась, як визначається політика президента, тому що він є у нас верховним головнокомандуючим, і, відповідно, він визначає, що, де і як повинно бути.
Ще хочу запитати про те, чи можливі якісь ще кадрові перестановки найближчим часом, ну, можливо, не тільки в силових структурах, можливо, урядові.
Ну, я б хотів, наприклад, я хочу, ну, уряд явно перезрів для його ротації, тому що те, що, ну, пан Шмигаль, ну, на жаль, ну, не, можливо, там в мирний час він якось був, ну, адекватний на своїй посаді. Зараз, ну, я не бачу такої адекватності. Тобто я не бачу такої потрібної вже мобілізаційної економіки, яка потрібна нам. Не вирішується питання щодо кредитування підприємств ВПК. У нас кредитують, наприклад, по програмі 5-7-9, хто завгодно, окрім ВПК, приблизно 17 мільярдів гривень йде. Банки, які знаходяться в державній власності, а конкретно у власності Кабінету міністрів, навіть державні ігнорують кредитування ВПК. Не вирішення питання щодо секретності ВПК. У нас ледь на відкритому доступі можна побачити, де знаходяться які підприємства за планами перевірок. Не вирішено питання щодо засекреченості інформації про імпорт зброї, яка б, тому що можна бачити, звідки йде зброя, як вона йде, з яких підприємств, і далі можна робити все, що завгодно з тими підприємствами за кордоном. У росіян такі є можливості, в тому числі. Ось не вирішене питання страхування військових ризиків для підприємств. У нас виявляється, щоб агробарончики та зарубіжні компанії вивозити зерно, суда страхуються, наприклад, які заходяться в Одесу з державного бюджету 20 мільярдів виділений фонд. А підприємства, які будують і куди ракети прилітають, виявляється, ні. І тепер вони за власний рахунок це фактично відбудовують і так далі. Навіть коли немає замовлень на військову продукцію, у нас заборонений експорт, наприклад. Ну, слухайте, ну якщо ви не берете, наприклад, не вибираєте те, що можуть виробляти підприємства наші, от, ну дайте хоча б експортувати їм за кордон, щоб вони валюту завозили в країну і так далі, і так далі, і оновлювали свої кошти. Немає довгострокової програми замовлень для ВПК і так далі. Тому я вважаю, що пан Шмигаль явно вже пересидів своє місце і там потрібна ротація. Там є, ну я не хочу сказати, що там повністю...
Пане Тарасе, ну якщо піде пан Шмигаль, то разом з ним мусить піти весь його кабінет. Такий у нас закон.
Ну, нічого, там є достатньо притомні, нічого, а ну такі що, ти що, сонце на землю впаде, чи що, якщо Шмигаль піде, якщо буде інший уряд, так? Там є притомні міністри, так, які ну, принаймні, те, що я бачу там з точки зору, ну, керування, розуміння, як повинен керуватися реальний сектор економіки, а не віртуальний. То, знаєте, у нас віртуальні всі люблять, там IT і все інше. Ось, ну, я вважаю, що там є там пан Федоров, який активно працює в реальному секторі економіці, Камишин, ну, принаймні, збирає наш ВПК до якоїсь купи на тих можливостях, які є. Пані Свириденко мені радує, принаймні, вона вже розуміє, що таке питання промисловості, просувають оці індустріальні парки і так далі. Тому я думаю, що не так все погано в дійсності з кадрами для того, щоб провести там ротацію.
Ви про економіку згадали, то я, пане Тарасе, хочу вас запитати, чи достатньо зараз і міжнародні організації, такі як, до прикладу, кредитні, в тому числі, як Міжнародний валютний фонд, як Світовий банк, розуміють потреби наші фінансові, і чи будемо ми мати якісь, ну, і кредитні зараз зобов'язання в тому числі?
Де всередині країни купа ресурсів. Всередині країни купа ресурсів. Ну, що значить постійно кредити набирати? Постійно кредити набирати – це шлях нікуди. Потрібно перерозподіл тих ресурсів, які є. Немає, не вистачає, наприклад, для армії, у нас там часто питання, так обкладіть податками агробаронів, наприклад, які експортують сировину за кордон, сварять нас з поляками і за всіми іншими. Від 10 тисяч, хто має від 10 тисяч в банку землі, 10 тисяч гектарів, ставте податок, знижуйте відшкодування ПДВ при експорті, щоб вкладали гроші в переробку. Ось банки повинні в директивному порядку, особливо це стосується державним, кредитувати за визначеними напрямками, і тоді з економікою буде значно краще. У нас не там, скільки там, ну, планується в цьому році 4% ОП, та воно до 10% може зростати. Обмежте імпорт тих товарів, які не потрібні для України. У нас же валюта вивозиться з країни. То у нас ідіотська ситуація.
Ну, то в нас же є, певно, якісь домовленості з країнами, з міжнародними партнерами, що стосується імпорту, ні?
Ким? Ні, ні. Ну аж які домовленості можуть бути з компанією БНВ, яка завозить у нас елітні автомобілі? Навіщо ми елітні автомобілі завозимо? А то у нас, знаєте, така ідіотська ситуація. Нам гроші дають в валюті, а потім цю валюту витрачається не на озброєння, не на закупівлю обладнання, наприклад, а для того, щоб закупити елітні автомобілі. Заборонити взагалі імпорт елітних автомобілів в нашу країну.
Ми ж не Росія.
Навіщо вони потрібні? А?
Ми ж не Росія.
Що значить ми не Росія? Я не зрозумів. Що значить ми не Росія?
Ну, пане Росія, це...
Це вивіз валюти за кордон, яка повинна витрачатися на забезпечення армії.
Так.
Так? У нас є купа, все, що потрібно, повинно вироблятися в нашій країні. Так? Те, що не потрібно, воно не повинно імпортуватися. Наприклад, на мільярд доларів у 2023 році алкоголю в країну завезли.
Це серйозно справа.
Це все валюта, вибачте. Що значить не Росія? В Америці, коли вони з під час Другої світової війни заборонили всім купувати нові автомобілі. Це що, Росія? Ні. Це адекватна економічна політика. Фізичні особи не могли купити автомобілі. Купувати могли тільки пожежні, службові. Було обмеження щодо використання бензину, наприклад, лімітовано було, тому що все потрібно було для армії. Продуктові картки були, перерозподіл продуктів. Я мовчу вже про Великобританію, яка взагалі в картковій системі жила ледь до 46-го року. До чого тут Росія? Тут питання керування ресурсами і питання, куди витрачаються гроші. Або що, знову там повертаючись до Кабінету міністрів, вони що, не можуть запровадити обмеження на перевитрати державні? Дивіться, у нас он, бігають, знаєте, от скільки, от дивіться, скільки тендери, он я тільки щойно в Фейсбуці поставив, є така народна ініціатива, наш народний аудит. Люди зібралися і ходять, і збивають тендери, дивляться, що витворяє і місцева влада, і центральна влада.
Така собі наглядова рада.
Ось, і є такий механізм, люди беруть і скаржаться, наприклад, в Державну аудиторську службу. Мало хто знає, але можна збивати тендери таким чином. Вже 20 мільярдів вони фактично збили тендери таким чином. Тому що у Державної аудиторської служби є такий функціонал. Вони не скрізь встигають, ну тому що ну, це за всіми не слідкуєш. Але коли люди об'єднуються, тоді економія коштів. Економія коштів, менше кредитів треба брати, в тому числі. Збивають там тендери через Державну аудиторську службу. По Гостомелю, я пам'ятаю, була історія, там вони щось перевитрати хотіли робити. По Одесі було, там теж хотіли закопати гроші, які не потрібні були, та багато чого іншого. І оцим займатися треба. І виявиться, що в країні купа ресурсів є для того, щоб не брати. Коли ми постійно просимо щось, да, до нас питання, а що ви зробили для того, щоб самі знайти ресурси, в тому числі? А це можливо зробити. Я мовчу вже про тіньовий ринок тютюну, я вже мовчу про тіньовий ринок алкоголю в нашій країні.
О, ну це да.
Грошей купа, в дійсності купа. На руках є приблизно 50 мільярдів доларів у людей. Та зробіть можливості, наприклад, підприємствам ВПК напряму залучати у людей ресурси під військові облігації, під гарантії держави, наприклад. Нехай дають ресурси під військове підприємства та багато чого іншого можна робити. І не треба нам, знаєте, бігати і запитувати під ці драконівські вимоги МВФ та все інше. Так що обкласти податками банкірів, підняти, наприклад, податки, наприклад, на дивіденди.
Пане Тарасе, спасибі, будемо стежити.
У нас 5% на дивіденди досі витрачаються. В Ізраїлі 15, наприклад, відсотків. Запровадити податок на багатих, наприклад, прогресивний податок на зарплати. А то, знаєте, у нас бідні люди фактично дотують умовного Коболєва і все інше.
Так.
Грошей дійсності купа.
Пане Тарасе, дякую вам на тому. У мене етер закінчується. Спасибі величезне, що ви доєдналися. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякуємо щиро.